Літера І. Ілюзіоніст. Була історія така. Індик шукав собі ім'я. Інжир, імбир, усе не те. Ну як же зватимуть мене? Гуляла поруч ігуана, красива і поважна панна. Вона ідею підказала, індика ірисом назвала. Літера І. Подивись, яка над нею цікава крапочка. Іграшка. Іній. Індик. Інженер. Імунітет. Ібіс. А тепер нумо грати. Знайченята, ці літери І загубили свої крапочки. Допоможи їм їх знайти. Молодці, чудово впоралися. Па-па, знайченята! До наступних відео! Не забувай підписуватися на канал та ставити вподобайки. Також тисни на дзвіночок і не пропускай наші нові відео.